Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді народніший автомобіль NISSAN QASHQAI, звичайно ж 1.5 DCI, K9K, той самий легендарний, який ви так полюбляєте. І той самий класний кузов, який дуже стійкий до корозії, високий кліренс, гарні комплектації даних автомобілів за доступною ціною покорили їх покупців як в Україні, так і в Європі. Ми розпродали абсолютно всі наші NISSAN QASHQAI, які були у нас в наявності, дуже швидко і впевнено, так як автомобіль ідеальне співвідношення ціна якості. І так, сьогоднішній варіант на огляді NISSAN QASHQAI 2010 рік, 1.5 DCI. Автомобіль мав всього два власника в Німеччині, купляли, доставляли особисто. Автомобіль не битий, не фарбований, на класній комплектації. Після детейлінгу в шикарному кольорі, солідному, на оригінальних легкосплавних дисках, резина Bridgestone. Отакий от залишок. Показую загальний стан по кузову. Автомобіль без дефектів, царапін, м'ятин, корозії немає. Автомобіль має зйомний оригінальний фаркопчик, панорама, оптика вся рідна, скло все рідне. Достойний варіант, особливість даного автомобіля. Автомобіль було проведено в Німеччині ТО на суму 3000 євро. Обслужена турбіна по мотору, новий акумулятор. Тобто станом на сьогодні ніяких технічних зауважень автомобіль не має навіть близько. Пробіг розглянемо підтвердження сьогодні в даному відео. І так, пройдемося толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. Показую вам по капоті, що він не битий. Показую в декількох місцях. Отже, там панорама. Зараз пікаби по панорамі, і сказали б, сміялися б від мене наші підписники і коментатори. І так, разом з вами було проведено огляд толщинометром NISSAN QASHQAI 2010 року 1.5 DCI K9K. 180 тисяч, абсолютно беззаперечно підтвердженого пробігу. Розглянемо стан салону. І тут такий от переходик, показати стан кузова. Дивіться, добрий вечір.
Повний електропакет, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, кермо не фарбоване, не перешите, не відломлене, не відновлене, в оригінальному стані. Так само ручка КПП з мінімальними слідами експлуатації, двохзонний клімат-контроль, панорамний дах, все працює, нічого не тече і не буде текти. Ручки не облізші, без пошкоджень, без царапін. Всі відмітки, наклеєчки по кузову є. Жоден болтик навісного обладнання автомобіля не крутився, не знімався. Все в оригіналі, всі точки на місці, без ДТП, без підфарбувань. Ковшик я цей з машини, він не гарний, витягну, новому власнику подарую, якщо буде йому потрібно. Він не естетичний. Видно, дивіться, домкрат ні разу не ставився, не експлуатувався. Запаска в заводському, домкратка в заводській красці, ні разу нею не користувалися. Два ключі, стаканочки для задніх пасажирів. Класне практичне авто. Користується шаленим попитом. Правильна інвестиція. Всі фіксатори справні. Дивіться, нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Автомобіль стійкий до корозії, тому його полюбляють в Україні. Ідеальний для наших доріг і експлуатації, всі запчастини в наявності є. Балдію від німців. Є із них такі педантичні, от кожний техогляд складає в окрему папочку, як дають. 144 тисячі було в автомобілі в 2022 році. Далі техогляд. 130 тисяч було в 2020 році. Тут їх декілька. Документи до фаркопа, сервісна книга. Останній запис у 2023 році було 155 тисяч всіма відмітками. 161 тисяча була в 2024 році. Тому пробіг 180 тисяч абсолютно беззаперечно рідний. Для 1.5 DCI дизельного двигуна це дуже малий пробіг. Два власника було. Автомобіль 2010, чистий рік. Два ключики. Класне авто. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна. Заводиться чітко, плавно, з півтику. Камера заднього огляду працює. Клімат справний.
Музика класна, грає. Чик, все, закрилося. Дивіться на стан керма, я балдію від таких побачених керм, рулів. Бачите, все по оригіналу. Пластик не зацарапаний, це велика рідкість. Ручник справний. Мотор мурчить. Під капотом ваш улюблений 1.5 DCI K9K. Оптика. Оптика в нас рідна, 10 рік Nissan. 10 рік Nissan. Nissan Motor Oil 5W30. Мотор працює дуже правильно. Дивіться, підкапотний простір взагалі без зауважень. Всі ущільнювачі на місці. Нічого не знімалось, не крутилось. Не димить, не троїть. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто NISSAN QASHQAI 2010 року випуску 1.5 DCI K9K. Автомобіль в класному технічному стані з серйозною сервісною історією обслуговування даного автомобіля. На класній комплектації, двозонним клімат-контролем, з панорамою. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінницю, вулиця Василенка, 21. Ми завжди стараємося привозити гарні автомобілі для вас в гарних комплектаціях з підтвердженою історією. Технічно всі наші автомобілі абсолютно повністю підтверджені. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Сьогодні на огляді з вами був Женя і легендарний 1.5 DCI K9K на Nissan Renault Group. Класне авто, альтернатива Мегану. Хто хоче вищий автомобіль, дуже практичний, правильний, швидко продаваємий, гарна інвестиція, гарний колір. Тому телефонуйте. До зустрічі з новими оглядами, з новими автомобілями.